Вітаю, я Олександр Зеров. Сьогодні хочу поділитися рецептом супу, який вивчив е, в Англії під час навчання. Для себе я його назвав іспанським, оскільки тут використовується іспанська ковбаса чорізо. І для мене він був таким собі замінником солянки, якщо можна сказати. Отже, для супу цього потрібно насправді небагато, і ви можете його зробити на воді. Але я хочу, щоб смак був сильніший, і тому я буду робити бульйон, абсолютно простий бульйон. Це буде невеличке курча, яке я залью водою, і воно повариться з овочами, простими овочами, морквою, цибулею, просто щоб підсилити смак. Суп дуже цікавий, цікавий і тим, що використовуються тут спеції. Спеції використовуються не готові вже мелені, а цілі. Це значно підсилює їх там цінність, аромат. І все, що потрібно, це коріандр і горошок. Звичайний чорний і духмяний. На сковороді трохи підсмажити, і далі їх треба подрібнити будь-чим. Якщо у вас є ступка, можна в ступці, якщо є кавомолка, можна це зробити кавомолкою, або просто взяти скалку, загорнути там в рушничок, потовкти. Вони не мають бути там в пилюку подрібнені, оскільки так набагато краще буде відчуватися їх аромат. Ось. І зараз я просто теж їх підсмажу, прогрію і відставлю. Вже ближче до приготування, до фіналу я буду додавати спеції, але щоб вони були вже готові і під рукою. Далі суп потрібно почати з овочів, оскільки бекон готовий і чорізо теж готове. Це основа, як для багатьох супів. Це знов-таки морква, цибуля, але в цьому випадку це не звичайна цибуля, а порей і селера. І, власне, нарізка повинна теж бути вже така, як для супу, оскільки це вже не бульйон, а, власне, те, що буде в цьому супі. Тут не буде, наприклад, картоплі, але буде використовуватися квасоля. Нарізайте, ну, як вам зручно, можна кубиком. Це достатньо велика. Я, напевно, буду нарізати такими як четвертинами. Що не радив би, це, мабуть, використовувати е, якусь там терку і натирати, оскільки е, виглядати буде не, не найкраще. Морква готова. Я зараз потрохи буду все скидувати в кастрюльку. Все буде готуватися прямо тут. Е, потрібно буде м, трошки, не скажу підсмажити, розм'якчити овочі. Вони будуть не так варитися, як підсмажуватися. Я зараз просто сюди все докину, трошки олії додав. От, і всі інші інгредієнти будуть в процесі додаватися сюди ж. Морква там, селера. Зараз я відріжу зайве. З селерою дуже просто, в неї сама по собі дуже гарна форма. Не потрібно нічого видумувати, просто нарізати е, слайсами. Можна навіть більше додати, якщо подобається. Е, в принципі, три стебла достатньо. Хоча тут можна і чотири, і п'ять, е, зайвою вона не буде. І тепер цибуля. Е, не часто її в нас використовують, хоча це, ну, простий досить продукт, але чомусь вона не незвична для нас. Покажу, як її чистити. Треба достатньо бути обережно, оскільки, власне, вся, весь бруд, він не зверху, а ховається в цих листочках, от як тут зараз добре видно. Тому, наприклад, цю частину ви навряд чи будете використовувати, її можна одразу там відрізати. Те, що їстівне, смачне, такий лайфхак, вона просто надрізається ось з, з усіх сторін і вимивається, власне, ось так, де ховається бруд. Уже вимивається це все з е, цибулі цієї, і потім її вже можна використовувати. Отже, як бачите, чиста. Не знаю, чому у нас не використовують її для супів. Насправді це знахідка, особливо для мене. Я не, не люблю цибулю. Навіть якщо я варю якісь супи чи той же борщ, я варю ріпчасту цибулю цілою, викидаю. Але ця, вона має дуже ніжний аромат, дуже цікавий смак. Різати її теж достатньо просто. Її треба навпіл розрізати, і далі вона стає схожою на селеру. Найніжніша частина, звісно, вона всередині цієї цибулі ховається, але і верхні листочки е, теж надзвичайно смачні. Ось і такими півкільцями, можна так сказати, нарізається. Е, зовсім не схожа на звичайну цибулю. Е, ви можете не боятися, що там її багато, оскільки це, я, я б сказав, це зовсім інший е, продукт. І я думаю, будете приємно здивовані смаком. Отже, овочі порізані. Головна фішка їх приготування не пересмажити. Тобто не, не повинен бути сильний вогонь. Зараз я перемішаю, трошки посолю, щоб швидше е, овочі пустили сік. Сіль цьому посприяє. І далі е, є такий один спосіб – це взяти фольгу, накрити просто зверху. Замість кришки не, не брати кришку нагору, а просто покласти фольгу прямо на овочі. І на повільному вогні воно буде мліти, і це зробить, пришвидшить приготування і зробить сам ефект цього, ну, кращий, більш насичений.
Отже, овочі собі готуються, я переходжу до е, самої ковбаси. Е, по суті, е, ось чорізо, воно завжди виглядає ось так в розрізі, з досить е, крупними шматками. Е, іспанська ковбаса. І якщо ви хоча б раз пробували чорізо, насправді ви її смак не сплутаєте вже ні з якою ковбасою, е, оскільки це настільки характерний смак. Е, нарізати треба десь по пів сантиметра кільцями. Далі я нароблю е, з неї таких брусочків ніби. Як я й казав, дуже вона мені нагадала ця страва, цей суп, нагадав солянку, але насправді відмінність є. Тут не буде нічого особливого там кислого, а зате буде гостре. Ковбаса готова. Зараз її пересипаю і перейду до бекону. Бекон, як вам більше подобається, можна купити цілим шматком і теж схожими брусочками нарізати. Що потрібно зробити, це зрізати, забрати шкіру. Ви можете взяти, наприклад, не бекон, а там звичайну грудинку. Бажано, щоб вона все ж таки була там трошки підкопчена. Це тільки додасть смаку. Чилі краще почистити. Знов-таки це е, на ваш розсуд, на ваш вибір. Якщо не любите гостре, то вам вистачить, мабуть, цієї пікантності з ковбаси. Але для мене, я там гостре полюбляю, я завжди додаю, цей суп тільки виграє від цього. І, в принципі, я зараз додам уже м'ясо. Тут потрібно буде трошки разом усе обсмажити ніби, і потім, вже тільки потім додати води. Останнім таким важливим, значимим елементом цього супу буде квасоля. Тут знову на ваш вибір. Якщо ви хочете швидко приготувати, ви можете купити вже консервовану, готову, її додати там під сам кінець, коли суп буде варитися. Якщо там не маєте консервованої, зате маєте сиру, просто її відваріть окремо і теж додасте. Можете навіть там залишити трошки води, в якій буде варитися квасоля, теж додати в цей суп. Ось тепер я чекаю і підготую кінзу. В кінці я додам її теж в суп. Кілька листків цілих теж залишу, щоб суп прикрасити.
Тут майже все готово. Я зараз додам уже такі досить грубо розбиті, розмолоті спеції. Точно не зайві, дуже сильно підкреслюють страву. Аромат надзвичайний. Додаю кінзу. Досить грубо можна порізати. Не, не потрібно сильно її дрібнити. Зараз я буду заливати усе бульйоном. Він уже достатньо добре наварився, тому я залью все бульйоном. Після того, як він закипить, я додам ще квасолю і, в принципі, потрібно почекати, там буде там, п'ять хвилин, п'ять-десять хвилин, щоб суп доварився і можна буде вже його спробувати. Отже, бульйон я процідив, уже вилив, він закипів. Надзвичайний аромат, просто неможливо передати завдяки ковбасі, завдяки спеціям. Я зараз просто додаю квасолю, яка виконує роль, мабуть, картоплі, тут такої звичної для нас. І фактично суп вже готовий. Я зараз тільки спробую його. Все дуже чудово, я, можна нічого не додавати. Іспанський суп з ковбасою чорізо готовий. Надзвичайно ароматний, насичений, багатий смак, дуже цікавий. Варто спробувати, якщо ви хочете дійсно спробувати щось нове, відкрити щось нове для себе. Тому дуже рекомендую цей суп і смачного!